Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. На березі Дніпра продовжують знаходити боєприпаси Другої світової війни. Як знешкоджують знахідки, покажемо у випуску. Гарна ініціатива. Волонтери Добробату вирушили до Степного, аби замінити пошкоджені внаслідок ворожого обстрілу вікна в оселях місцевих жителів. Як це було, дивіться за мить. Із уламків С триста та шахедів зібрати карту України. Як запорізькі митці перетворюють артефакти війни на витвір мистецтва, дивіться у випуску.
В цьому матеріалі вже були, вже були якісь, вже були готові роботи. Ну, от, і почалось з того, що хм, тут же щось є цікаве. От. Була болгарка, зварювальний апарат, і, і, і було трошки часу.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. На місці влучання ворожої ракети в Оріхові завершено пошуково-рятувальні роботи. В результаті російського обстрілу загинуло сім людей, ще тринадцять отримали поранення, одинадцять з них перебувають у лікарні. Нагадаємо, дев'ятого липня ворог завдав авіаудар по пункту незламності в місцевій школі, де відбувалась видача гуманітарної допомоги жителям Оріхова. Зокрема, в результаті російського теракту загинула родина волонтерів-залізничників. Сиротою залишився восьмирічний хлопчик. Наразі ним опікується старша сестра, а Укрзалізниця вже пообіцяла надавати дитині грошову підтримку до її повноліття.
Ворог продовжує вбивати цивільне населення. Жертвами російських нелюдів стали залізничники, які, попри свій вихідний, продовжували допомагати людям, незважаючи на небезпеку. Це ще один доказ того, що українські залізничники мають велике серце та неабияку відвагу. Хочу висловити співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, ми не можемо повернути батьків дитині, але наш обов'язок – допомогти й підтримати кожну дитину, родину залізничників, які загинули внаслідок війни.
Враховуючи напружену безпекову ситуацію та збільшення кількості обстрілів Оріхівської громади, жителів закликають евакуюватися із зони активних бойових дій. Якщо немає можливості виїхати самостійно, можна зателефонувати за телефонами, які ви бачите на екрані. Загалом протягом минулої доби ворог обстріляв дванадцять прифронтових населених пунктів області.
Авіаудар прийшовся по Оріхову, тричі бив з ер ес зе ве по Новодарівці. шістдесят один удар з артилерії здійснив по Оріхову, Гуляйполю, Левадному, Новодарівці, Гуляйпільському, Малинівці. На щастя, людей не зачепило. Додалося двадцять дев'ять повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, гаражі.
Тим часом Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог несе значні втрати та постійно облаштовує додаткові госпіталі в цивільних будівлях.
Російські загарбники продовжують захоплювати дитячі дошкільні заклади освіти тимчасово окупованих населених пунктів України. Вони переобладнують українські дитячі садочки та школи під шпиталі для медичної допомоги своїм пораненим терористам. Так, наприклад, у місті Токмак тимчасово окупованої території Запорізької області загарбники нещодавно переобладнали під військовий шпиталь дитячий садочок. Наразі в ньому на лікуванні близько ста росіян з пораненнями різного ступеня важкості.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Вночі росіяни атакували Київщину шахедами, уламки дронів упали в Обухівському та Фастівському районах. Рятувальники оперативно загасили займання трави. Окрім того, частини іранських дронів проломили дахи приватних будинків, пошкодили вікна та господарські споруди. Неспокійно ніч минула і на Донеччині. Боєприпаси росіян пошкодили десятки домівок місцевих та лінію електропередач в одному із сіл. Внаслідок атаки ворога у містечку Гостра, що у Курахівській громаді, загинула одна людина, ще три поранені.
На Горлівському напрямку у Торецьку одна людина загинула і одна поранена. Пошкоджено чотирнадцять будинків. У Часово-Ярівській громаді пошкоджено два будинки. У Предтечному Костянтинівської громади пошкоджено адмінбудівлю. Зафіксовано обстріли Клебан-Бика, Іллінівської громади та околиць Соледарської громади.
Зо три сотні снарядів по Херсонщині випустив противник минулої доби. По мирних містах і селах росіяни гатили з мінометів, артилерії, танків, градів та застосовували безпілотники. Ближче ж до обіду одинадцятого липня ворожа армія вдарила з градів по Софіївці Станіславської громади. Є постраждалі серед місцевих.
За попередньою інформацією, загинула жінка, ще один чоловік дістав поранення. На місці працюють рятувальні служби. У найближчі години ймовірний російський обстріл залізничного вокзалу в Херсоні.
На Бахмутському напрямку наші оборонці влаштовують справжнє пекло для окупантів. Напередодні тридцята окрема механізована бригада поділилася відео, на якому українські бійці зі Стугни спалили ворожий пікап разом із особовим складом і боєприпасами. Трохи пізніше на іншій позиції наші воїни побачили ворожий бронетранспортер і також перетворили його на брухт. За останню ж добу успіхи Збройних сил України дійсно вражають.
Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили чотири танки, сімнадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, один російський гелікоптер, сім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять дев'ять автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки.
Працівники Служби безпеки України викрили завербованих агентів Еф Ес Бе, які готували серію терактів в Запоріжжі. На щастя, наша контррозвідка нейтралізувала терористів ще дев'ятого травня, проте записи розмов оприлюднили днями. Відповідно до перехоплених перемовин, одним з терактів міг стати підрив потяга на залізничній колії одного з мостів. В другій розмові агенти вже замовляють у Еф Ес Бе десять кілограмів вибухонебезпечного пластиду, а наступного разу обговорюють коригування удару ракетою «Іскандер» по підрозділу наших сил оборони. Нині зрадники перебувають під вартою до повного з'ясування обставин. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення за державну зраду в умовах воєнного стану. Міни та гранати часів Другої світової війни, що виявили у водах Дніпра, знешкодили запорізькі піротехніки. Небезпечну знахідку на дні обмілілої річки напередодні знайшли запоріжці. Наступного дня на місце прибули фахівці. Вони обстежили берег та дно акваторії за допомогою металошукачів, а знайшовши вибухонебезпечні предмети, обережно дістали їх з води. Про небезпечні знахідки та подальшу долю боєприпасів розкаже Тетяна Пода.
Ще з місяць тому ці небезпечні боєприпаси приховували води Дніпра, а з обмілінням річки вони стали видні запоріжцям. Останні, власне, і виявили небезпечну знахідку на дні водойми. Одразу повідомили рятувальникам.
Люди ходять, да, вода відійшла, і люди знаходять е, всякі вибухонебезпечні предмети з з Другої світової війни.
Відтепер за діло беруться піротехніки. Спочатку обстежують територію довкола, сто квадратних метрів пляжу та дно акваторії. Далі піднімають з піску чи води вибухонебезпечні предмети. Цього разу на дні Дніпра виявили боєприпаси Другої світової війни.
Це і, і противотанкові Т М шістдесят два, і німецькі з часів з Другої світової війни вибухники та гранати. Саме наразі ці предмети вибухонебезпечні.
Окрім металошукачів, у розмінуванні території фахівцям допомагає і підводний дрон. На собі він має камеру, за допомогою якої сапери можуть обстежити дно перед тим, як заходити у воду. Під час розмінування спеціалісти дотримуються двох сценаріїв.
Ідентифікую, виходжу на поверхню, докладую командиру. Він приймає рішення, що робимо. Або вилучаємо, або приймаються міри для знищення на місці.
У разі, якщо нерозірваний боєприпас можна безпечно вилучити з місця, піротехніки його вивозять на спеціально відведений полігон за межами міста та підривають. Фахівці діляться, нині часто знаходять у Запоріжжі залишки небезпечних предметів.
Найчастіше ми знаходимо залишки з С триста з ракет, мінометні міни, гранати.
противотанкові міни, авіаційні бомби.
Працюють з боєприпасами тільки спеціально підготовлені фахівці, адже кожен вибухонебезпечний предмет – це потенційна загроза. Окрім цього, роботу рятувальників можуть ускладнювати й погодні умови.
Є складнощі, це течія, відсутність прозорості води. Ем, зим- Взимку це е, холодна температура води, яка впливає на спорядження. Влітку зараз мало води, е, трошки сильніша течія.
Тільки за останній місяць сапери двадцять вісім разів здійснювали розмінування на узбережжях водойм, під час яких знищили тридцять чотири боєприпаси. Рятувальники закликають запоріжців не ризикувати власним життям та здоров'ям. Виявивши небезпечну знахідку, треба відійти від підозрілого предмета на безпечну відстань та одразу викликати надзвичайників. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Наразі на Запорізькому напрямку оборону окупантів прориває сорок сьома окрема механізована бригада «Магура». Під час несення служби підрозділ змотивованих бійців неодноразово вів важкі бої, проте навіть між бойовими виходами воїни «Магури» не припиняють тренуватися, аби поліпшити необхідні вміння. Відпрацьовують навички прихованого підходу до позицій противника через заміновані посадки, штурм, зачистки окопів, закріплення, а також повторюють тактичну медицину.
Практично, що вони накладають турнікет, далі медики взводні чи ротні, вони там бандажують, щось колять знеболююче, оклюзійка, типу, це максимум. Просто турнікети і вивозимо при можливості, як тільки є. Я пам'ятаю, ми вивозили хлопців, це був не наш батальйон, ми тоді працювали на каруселі. І М-ка, я так поняла, в першого батальйону вийшла з ладу вже. І вивозили на Бредлі. Я думала, що я буду більш переживати, але спокійно взяли себе в руки, загрузили хлопців, надали допомогу і поїхали на стабілізаційний пункт.
Працюємо, виходячи із тих завдань, які ставить перед нами командування, відпрацьовували скритний підхід до позицій противника через заміновані посадки, а також штурм, зачистка окопу, закріплення, ті дії, які хлопці будуть буквально уже через кілька днів в реальності відпрацьовувати проти наших противників.
У селі Степне Запорізького району продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Наприкінці минулого року тут було декілька прильотів, які пошкодили понад десять будинків. Відновлення триває і досі. Левову частку робіт виконують волонтери. Зокрема, добровольці Запорізького будівельного батальйону «Добробат» сьогодні встановлювали пластикові вікна в одному з пошкоджених будинків. Як це було, розкаже наша Оксана Чуприна.
Серед пошкоджених будинків у Степному і помешкання пані Людмили. Жінка досі з жахом згадує події тієї ночі, коли поруч з її будинком влучила ворожа ракета. Розповідає, після пережитого ночує по родичах та сусідах, бо сама вдома залишатись боїться.
Я якраз спала, тільки виключила телевізор і е, проснулася від того, що на кришу щось летіло.
Це було дуже страшно, таке як град, тільки в сто крат більше. Я вскочила, включила світло, світла вже не було. Я давай обуватися, і оця міжкомнатна двері, яка в віранді летіла на мене, я її відтолкнула, вискочила сюди на поріг, був другий взрив.
Останні роки жінка живе сама, дочка мешкає в іншому місті, а син захищає Україну на фронті. Тому їй допомагають волонтери, серед яких і добробатівці. Сьогодні на подвір'ї пані Людмили гамірно. Робота кипить. Працівники встановлюють пластикові вікна, які придбали на кошти благодійників. Господиня розповідає, що добробат допомагає їй з першого дня після прильоту.
У мене, значить, повилітали всі вікна, не було в мене даху ні на хаті, ні на віранді. двадцять дев'ятого грудня це сталося, а тридцятого грудня вже зранку приїхали оці хлопці, що сьогодні мені ставлять вікна, Добробат. Вони почали знімати весь шифер, який побитий, виносили на вулиці. Велике їм спасибі.
Ми допомагали всім, ну, ким, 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 кому могли. Тут і тут, і тут дом, і ось і цей будинок, який напроти, вот, і от там рядом. Тобто розгрібали сміття у всіх будинках, а потім е, побалакали зі старостою, з головою, кому в першу чергу потрібна допомога. Це люди, які собі не можуть самі допомогти. Це одинокі жінки, це сім'ї, де один з сім'ї зараз на фронті, це інваліди, це старі люди.
Пан Борис волонтерить від початку повномасштабного вторгнення, а коли утворився добровольчий будівельний батальйон, приєднався до його лав. Чоловік допомагає розбирати завали після прильотів і вміє виконувати різні будівельні роботи.
Вже декілька разів ми були на курсах Де Ес Ен Ес і є посвідчення, звичайно, тобто ми маємо можливість і знаємо, як професійно виконувати роботи на прильотах. Так.
Всі одинадцять вікон в помешканні пані Людмили волонтери встановили за один день. Варто зазначити, до Добробату долучаються не тільки будівельники, але й люди різних професій. Це вчителі, електрики, студенти та навіть школярі. Через центр зайнятості сюди можна влаштуватися офіційно. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал М Т М.
сімдесят шість відсотків українських біженців з Європи і вісімдесят два відсотки внутрішньо переміщених осіб планують повернутися до своїх домівок після завершення бойових дій. Такими є результати дослідження «Життя на паузі. Наміри та перспективи біженців і В П О в Україні», яке проводило агентство О О Н у справах біженців. Від повернення до рідних домівок більшість стримує загроза обстрілів та страх за життя власне та дітей.
Серед біженців з України Зазнача... дев'яносто відсотків зазначають, що питання безпеки є головною преградою для повернення додому, так само як дев'яносто п'ять відсотків В П О, що зазначають ті самі причини, а також наявність домівок. Ми знаємо, що багато, багато в кого домівки були просто зруйновані або пошкоджені внаслідок бойових дій. Це також питання роботи, а також доступу до освіти для своїх дітей.
Спроба покинути Україну на матраці, обкрадання вантажівки на дванадцять тисяч гривень. Про це і не тільки. Докладніше в нашому відеодайджесті. Ушкодження голови та сильна кровотеча. Запорізькі поліцейські надали першу медичну допомогу потерпілому після нападу та передали його медикам. А потім завдяки детальному опису від свідків розшукали нападника за місцем мешкання. Підозрюваний не заперечував свою причетність, наразі триває слідство. По Дністру на надувному матраці. Жителі Харківської та Запорізької областей намагалися переплисти річку, оминувши прикордонні пункти та потрапити до Молдови. На іншому березі плавців затримав наряд прикордонників. Порушники намагалися втекти, проте їх зупинили кілька попереджувальних пострілів у повітря. Поліцейські викрили двох крадіїв у Запоріжжі. двадцятидворічний раніше судимий чоловік прийшов до офісного приміщення і викрав сумку з документами та мобільним телефоном потерпілого. Спіймали порушника в сусідній області. Виявилося, що крадій встиг продати награбоване майно, проте правоохоронці вже вилучили речові докази. Наразі крадій перебуває під вартою. Ще один запоріжець обікрав автомобіль. Поки водій спав, шістнадцятилітній зловмисник проник до кабіни вантажівки і привласнив барсетку з документами та майже дванадцять тисяч гривень. Обом крадіям загрожує до восьми років ув'язнення. Пілотний проєкт з побудови сучасних електромереж для стійкого енергорозподілу стартує в Запорізькій області. Про це повідомили в Міністерстві енергетики України. Проєкт впроваджують у співпраці з французькою компанією і ді еф International Networks. Він повинен забезпечити стійкість та ефективність енергорозподілу. Українські енергетики вже обговорили зі своїми французькими партнерами адміністративні, фінансові та технічні аспекти майбутніх робіт. У разі успішної реалізації пілотного проєкту в Запорізькій області подібні рішення планують впровадити й в інших регіонах України.
Система розподілу – один з видів об'єктів енергетичної інфраструктури, який зазнав найбільших пошкоджень внаслідок російських атак. Реалізація дорожньої карти інтелектуальних мереж для України у Запорізькій області є великим викликом і великою можливістю. Важливо забезпечити фізичний розвиток мереж, оптимізувати операційні витрати, при цьому підвищуючи ефективність мереж і мінімізувавши втрати електроенергії. Співпраця з нашими французькими партнерами допоможе реалізувати відповідні завдання та наблизити стандарти послуг з розподілу до найкращих показників міжнародних практик.
Комфорт для мешканців. Комунальники та керуючі компанії здійснюють оновлення житлового фонду. Зокрема, працівники однієї з компаній роблять ремонт у під'їзді багатоповерхівки в Олександрівському районі. Робота вже на завершальному етапі. Більше розповість Анна Крамаренко.
Ремонт в цьому під'їзді не робили доволі давно. Мешканці кажуть, вже й не пам'ятають, коли востаннє тут щось оновлювали. Погіршила й без того незадовільний стан ще й пожежа, яка свого часу сталася в одній з квартир. Під'їзд теж був вкритий кіптявою, згадують люди.
Мы ходили, делали заявку, что у нас был пожар, что у нас разрушено все. К нам пришли, сделали ремонт, делают. Спасибо, конечно, большое, очень чисто, очень красиво, очень аккуратно делают.
Працівники керуючої компанії докладають зусиль, аби під'їзд знову став світлим і охайним. Зараз муляри фарбують панелі, батареї та перила. До цього штукатурили та білили, але попередньо щищали з поверхонь кіптяву. Ці роботи були найскладнішими.
Чистили вот эту черноту всю снимали. Всю сажу полностью все расчищали, снимали. Грязный очень подъезд был.
Працівники керуючої компанії кажуть, фарба має швидко висохнути. Також білили тут не вапном, а крейдою. Тому якщо під час ремонтних робіт двері квартир чи інші поверхні випадково забруднилися, їх легко очистити.
Крейда, вона більш екологічна, менш токсична і так само фарба, яка швидко сохне, це буде більш комфортно для мешканців. І якщо, наприклад, ми знаємо, що вапно може потрапити там на двері чи на якісь поверхні, то його досить складно буде зняти. Натомість крейду мешканці можуть легенько протерти свої двері, хто не закрив, наприклад, плівкою так завчасно, то легко зможуть протерти свої двері, воно буде чисті.
Ремонтні роботи тут виконують за накопичені кошти. Усе завдяки тому, що мешканці будинку вчасно сплачують за його утримання. Розпочали роботи кілька тижнів тому і зараз вони вже на завершальному етапі. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Після тривалої перерви у Києві відбувся пленум Національної спілки журналістів України. На всеукраїнському форумі, у якому взяло участь і керівництво Запорізького осередку, медійники обговорили виклики й загрози, з якими стикнулись під час Великої війни. Зокрема, питання безпеки у щоденній роботі, неоднозначно сприйнятий українською журналістською спільнотою закон про медіа, а також труднощі, що виникли у роботі друкованих видань, відсутність їхнього фінансування та складність розповсюдження в населених пунктах, що знаходяться в зоні постійних обстрілів.
Дуже тяжко прогнозувати, що нас чекає далі, але ж все-таки ми, ми не відходимо, ми працюємо, ми видаємо нашу газету і сподіваємося все-таки, що газета так і залишиться, тому що район у наш Оріхівський, колишній район, він великий, Він не маленький, і є громади, які, скажімо так, не так піддаються таким масованим обстрілам, як Оріхівська, Малотокмачанська громада, Преображенська. Ми все-таки сподіваємося, що газета буде жити. Ми так і будемо продовжувати розповсюджувати газету через органи місцевого самоврядування, через волонтерів, через Червоний Хрест.
За підтримкою у вирішенні нагальних питань, що постали перед українськими журналістами під час Великої війни, учасники пленуму звернулися до президента України та інших органів державної влади.
Ми звернулися до президента, до всіх поважних осіб, які в змозі вирішити, допомогти нам, журналістам, вирішити питання. Розповідали про Центр журналістської солідарності, бо у нас три центри: Запорізький, Дніпропетровський і Київський. Дуже приємно, що саме роботу Запорізького центру дуже високо оцінили колеги.
Відзначили роботу Запорізького центру журналістської солідарності і у Генеральному штабі Зе Ес У. Зокрема, його засновниці Наталія Кузьменко та Валентина Манжура отримали нагороди за особистий внесок у боротьбу з ворожою пропагандою, допомогу українському війську і журналістам, які потерпають від збройної агресії російських загарбників. Перетворення залишків смертельної зброї на арт-об'єкти як спосіб подолати страх. З такою концепцією виступив запорізький скульптор, а наразі військовослужбовець Олександр Шкаліков. Більшість уламків та військових артефактів він збирає сам та надає митцям для перетворення. До того ж, усі бажаючі долучитися до воєнного живопису можуть отримати ці предмети у нього в майстерні. Докладніше розповість Артур Туркін.
Актуальне мистецтво створюється просто на очах. Із уламків С триста та шахедів митці складають символічну карту України. Більшість цих артефактів Олександр Шкаліков зібрав сам після обстрілів.
Ми знаходили їх на відстані п'ятсот метрів від епіцентру.
А ці скульптури Олександр Шкаліков створив із дротів, якими скручувались колоди для перекриття бліндажів. У звичайному будівельному смітті митець зміг розгледіти незвичні образи. Деякі з них наразі можна побачити у виставковій залі спілки художників. У багатьох творах автор використовує подвійну лінію як символ дуальності світу.
В цьому матеріалі вже були, вже були якісь, вже були готові роботи. Ну, от, і почалось з того, що хм, тут же щось є цікаве. От. Була болгарка, зварювальний апарат і, і, і було трошки часу. Я вибирав вже готові Готові скручені, скажімо так, ці дротини, які, ну, які вже виглядали скульптурно. Мені тільки залишалось їх закріпити на, на, на підставці. От. Потім ще експериментував, тобто якщо їх виставити на фоні білої стіни, вони дають тінь. І це там іще одна, це вже графіка виходить.
Наразі у майстерні Олександра кілька ящиків різних воєнних експонатів. Частину з них він вже передав до музею російсько-української війни. До того ж, з цих уламків історії можна створити арт-об'єкти, вважає скульптор. Так виникла концепція живописного перетворення.
Ці уламки можуть бути перетвореними. Тобто ці уламки – це смерть і це страх. Це наш страх у цих уламках. Тобто кожен уламок, навіть найдрібніший, навіть отакий маленький, це смерть. От. Але ми можемо перетворити своє уявлення про цей, цей уламок як смерть, це уявлення можемо перетворити як продовження життя. Тобто ми продовжуємо жити після того, як нас намагалися вбити.
Як перетворити уламок на арт-об'єкт, показує майстриня Ілона Семенко. Раніше справу з живописом мала лише в дитинстві, проте тепер створила вже власну колекцію розпису уламків. Тут є і Січ, і Дніпрогес, і маки. Сюжет або символізм малюнків підказує сама форма матеріалу. Ось так, наприклад, Ілона перепрограмувала страшну зброю на щасливе майбутнє України.
Це моя найперша робота. Бачите, навіть не уламок, а засіб, де патрон, патрони зберігались. І я взяла його, роздивилася. І мені прийшла на ум пісня «Чорнобривці». Я розплакалася і її намалювала. Мати насіла чорнобривці, це вони лише прокльовуються тут де-інде, а це повний садок чорнобривців. А другий куплет, там чорно... журавлі повертаються додому. Тобто наша Україна після перемоги, всі наші українці нехай повертаються додому.
Береться цей уламок, і він не здається на металобрухт або не викидається, а з нього створюється предмет мистецтва, тобто він стає арт-об'єктом. А якщо у людини, у якої є таке бажання перетворити, в неї нема цього уламка, то вона може прийти до нас, взяти, ну, те, що в нас є, вибрати собі, тому що деякі уламки, вони там на, скажімо так, у них вже є образи. Цей уламок розмальований, який став арт-об'єктом, він може бути викуплений людиною, яка е, хоче допомогти силам оборони. І цей уламок, як арт-об'єкт, він перетвориться у дрон або, ну, якусь, якийсь корисний предмет.
Знайти майстерню Олександра можна за посиланням Pottery Island в інтернеті. Наразі митець вже отримав пропозицію зробити фотовиставку розписаних уламків у Токіо. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Новий дитячий простір. Незабаром в обласній універсальній бібліотеці відкриють хаб для малечі. Нині тривають фінальні роботи з облаштування. Ініціаторами проєкту стала громадська організація «Культурна ліга Сходу» та німецьке урядове агентство міжнародного співробітництва джі ай зет. Відвідувати його зможуть як внутрішньо переміщені діти, так і маленькі запоріжці, адже війна торкнулася кожного. Головна мета проєкту – знизити тривожність та рівень стресу у малечі, а також створити простір на допомогу батькам, де можна буде за необхідності залишити дітей під наглядом на кілька годин.
З дітьми плануємо проводити і розважальні такі заходи, і майстер-класи, і якісь освітні хочемо. Ну, ось саме в нашому хабі ми хочемо почати якось в ігровій формі вивчати нашу Україну, вивчати, розвивати, вивчати традиції наші, тому що, ну, ми хочемо, щоб наші дітки любили нашу країну.
В майбутньому в хабі будуть надавати консультації психолога як для дітей, так і для батьків, бо стресовий стан може з легкістю передаватися від дорослих до малечі. Наразі в дитячому просторі завершили ремонт, встановили меблі та необхідну техніку. Підготовча робота на фінальному етапі, тож організаторам залишилося визначитися лише із назвою хабу. Нині проводять відповідне опитування в соцмережах.
Хочемо, щоб це сподобалось не тільки нам, а і нашій громаді, нашим діткам. Зараз три варіанти – це Академія дитинства, Дивокрай і Букландія.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.